Аудиторії «Йолки» позаздрили Бранетки та Потап і Настя Каменських. Стільки дітлахів у стінах Черкаського палацу культури збирали хіба що концерти цих виконавців та ще новорічні ранки. Аріадна на концерт прийшла разом зі своєю подружкою Настею. Про мить зустрічі із улюбленою співачкою дівчатка мріяли давно.
Она красивая, у нее очень хороший голос.
Она очень красиво поет, у нее как бы э, кр- э, хороший вкус.
У нее очень хорошие были прически.
К... Да.
Пісні «Йолки» подружки знають на пам'ять. Улюблена композиція Аріадни і Насті «Мальчик-красавчик».
Мальчик-красавчик на папиной машине быстро едет по проспектам городов счастливых.
Наспівує, чекаючи на початок концерту, і Марина.
А там еще немного и Прованс. А, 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 ау, а, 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 а.
П'ятирічну шанувальницю творчості співачки із «Йолкою» пов'язує особисте.
Вона народилася разом із моїм татом другого липня.
На черкаську сцену «Йолка» вийшла майже без запізнення і з посмішкою. До обміну позитивною енергією та щирими емоціями поп-діва закликала і своїх шанувальників.
Мы с вами будем друг другу сегодня стараться улыбаться, поднимать настроение. Я буду вам петь ваши любимые песни, свои любимые песни. Ну и, собственно, будем меняться улыбками и хорошим настроением. Вы согласны?
Розпочавши концертну програму із пісні «Город обмана», на черкаському сольнику «Йолка» також виконала композиції «Девочка-студентка», «Мальчик-красавчик» та «Девочка в пежо». Не обійшлося і без стовідсоткового хіта співачки «Прованс». Цю композицію зал співав разом із «Йолкою». Марина Лук'яненко, Володимир Мельник, ВІККА Новини.